Дорогі брати і сестри, я разом з вами в цей ранковий час хочу сказати слава нашому Господу. І з самого початку вже було сказано Слово Боже. Всякий раз, коли ми маємо такі служіння, ми згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. І поки церква на землі, буде проповідь Євангелія про смерть нашого Господа Ісуса Христа. Це сама важлива проповідь про смерть Ісуса Христа. Тому що в смерті Ісуса ми маємо перемогу. В смерті Ісуса Христа почала будуватися церква нашого Господа Ісуса Христа, в якій ми з вами сьогодні знаходимося. І по Божій милості ми сьогодні в цей недільний ранок знаходимося в Домі Божому. Це є велика Божа милість. Дивлячись на цю картину, ми вірою нашою йдемо на Голгофу, йдемо в дім первосвященника, йдемо в Гефсиманію, де проходив Ісус Христос, де був звершений план спасіння нашого. Брати і сестри, ми співаємо такий псалом. Друже, глянь, глянь на рани Христа, на терновий вінок і пізнай, як Він любить тебе. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми маємо особливе служіння сьогодні, і ми маємо по-особливому підходити до цього служіння. Ми маємо по-особливому готуватися до цього служіння з благоговінням, зі страхом, як сьогодні вже було зазначено, щоби ніхто з гріхом не протягнув свою руку до цієї святині. Апостол Павло пише своє післання і каже, хай кожна людина себе випробовує і таким чином їсть від хліба цього і п'є із чаші цієї. Бог дав нам можливість, дав нам цей час, щоб ми готувалися до цього служіння по-особливому, як молодь, так старші, всі ми, хто заключив завіт з Богом, ми маємо бути достойними учасниками у цій святині. Хай Бог нам цьому допоможе і благословить сьогоднішнє зібрання. Я, в свою чергу, бажання мого серця зачитати текст із Божого Слова, і ми пороздумуємо. Відомий текст, де Христос каже такі слова, це Євангеліє Матвія, <clears throat> 16 розділ, з 13 вірша і нижче зачитаю такий текст.
Придя же в страны Кесарии Филипповой, Иисус спрашивал учеников своих: «За кого люди почитают меня, Сына Человеческого?» Они сказали: одни за Иоанна Крестителя, другие за Илию, а иные за Иеремию или за одного из пророков. Он говорит ученикам своим: «А вы за кого почитаете меня?» Симон же Петр, отвечая, сказал: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тогда Иисус сказал ему в ответ: «Блажен ты, Симон, сын Ионин, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. И я говорю тебе, ты Петр, и на сем камне я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. И дам тебе ключи Царства Небесного, и что свяжешь на земле, то будет связано на небесах, и что разрешишь на земле, то будет разрешено на небесах». Тогда Иисус запретил ученикам своим, чтобы никому не сказывали, что Он есть Иисус Христос. С того времени Иисус начал открывать ученикам своим, что Ему должно идти в Иерусалим и много пострадать от старейшин и первосвященников и книжников, и быть убиту, и в третий день воскреснуть. До цього місця, брати і сестри, виновником будівництва церкви Ісуса Христа являється сам Ісус Христос. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ще будучи на небі, Він уже получив відкриття про церкву, яку Він має збудувати, ідучи на землю. Ми читаємо Боже Слово, і Ісус Христос, прийшовши на землю, на цю грішну землю, щоби спасти людство, із самого початку, із самого його народження сатана став переслідувати його, щоби розрушити цей план спасіння. Він став переслідувати Ісуса Христа, щоби не відбулося будівництво церкви Ісуса. Брати і сестри, ми розуміємо, всякий будівничий, який починає будувати якийсь дім, він перед тим, як збудувати, він має план, він має проект. І він дивиться на цей план.
Він може не знати, коли цей дім збудується, скільки ще пройде часу, щоб цей дім побачити наживо, але він уже побачив цей план. І дійсності, побачивши план, він дає свою згоду, да, я буду будувати цей дім. Так сталося і в духовному житті. І Ісус Христос почув голос Отця Небесного: хто піде? Хто піде, хто збудує ту церкву? І він побачив церкву. І з самого початку, від закладин світу, написано в Слові Божому, він побачив нас з вами. Нас ще нікого не було ще на землі, ніхто із нас ще не народився, але Бог бачив нас і каже, Він предназначив нас ще від початку світу. Слава нашому Господу! Він нас з вами предназначив на спасіння. Він за нас з вами пролив свою дорогоцінну кров. І Він прийшов збудувати церкву. І Він каже, я збудую церкву, і ворота пекла її не здоліють. Він спочатку побачив цю церкву, Він побачив нас з вами, Він побачив цей дім духовний, і Він побачив, наскільки він був недосконалий, наскільки його треба удосконалити, наскільки цей дім треба обновити. Він не йшов для того, щоб зруйнувати цей дім, який він побачив. Цей дім був повний у гріхах. Це творіння Боже, це людина, які опустилися настільки низько у своїх гріхах, що заслуговували ми з вами, все людство на землі, ми заслуговували смерть. Сьогодні було вже зазначено, брати і сестри, заплата за гріх – смерть, а дар Божий – життя вічне в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Брати і сестри, ми читаємо Слово Боже, і Ісус Христос, будучи на землі, Він проповідував Євангеліє. І Він одного разу, я зачитав, приходить і до учнів запитує, за кого мене рахують люди на землі? По-різному люди отзивалися за Ісуса Христа. Різні думки були, по-різному говорили про Ісуса. Але Він задав своє питання для своїх учнів, для самих близьких людей, з якими ходив, яких вибрав. І Він каже, за кого ви мене рахуєте, Божого Сина?
І Петро не забарився. Петрові було відкрито Отцем Небесним, і він дав ясну відповідь: «Ти Христос, Син Бога Живого». Слава нашому Господу! Ісус Христос – помазаник, Ісус Христос є посланик, Ісус Христос є Месія, за яким і ми з вами послідували. Слава нашому Господу! Брати і сестри, проповідує апостол Петро в дні П'ятидесятниці, проповідує тим самим священникам, первосвященникам, книжникам, про яких Ісус Христос сказав своїм учням, що за багато часу до свого розп'яття Він каже: мені належить багато постраждати від книжників, від фарисеїв, від священників. Мені багато належить постраждати. І не тільки постраждати, мені належить померти, і мені належить у третій день воскреснути. Алілуя! Слава нашому Господу! Брати і сестри, Ісус Христос, Він не залишився в гробі, гробниця пуста. Ісус Христос воскрес. І ми воскреснем. Чому? Тому що Він нас вибрав, Він із нас з вами будує церкву свою, яка у свій час буде підхоплена і переселиться у вічні оселі неба. Після того проповідь Ісуса Христа, коли Він вознісся, стали проповідувати учні, і в день П'ятидесятниці і <clears throat> про Ісуса Христа проповідує Петро тим самим людям, які, можливо, вбивали пророків, які знищували тих, хто проповідував Слово Боже, які розп'яли Ісуса Христа. Він їм проповідує Слово Боже. І ми читаємо це Дії святих апостолів, 4 розділ. Петро проповідує і каже: «Он есть камень, пренебреженный вами, зиждущими, но сделался главою угла, и нет ни в ком ином спасения, ибо нет другого имени под небом, данного людям, через которого надлежало бы нам спастись». Слава нашому Господу! Брати і сестри, він подивився цей дім, який треба реконструкція, цей дім, який був без основання. І він каже: я іду, Отче, виконати волю Твою. Він прийшов і він каже: я збудую.
І Петро проповідує Слово Боже за будівництво церкви, за будівництво цього дому духовного. І каже, наріжним каменем, краєугольним каменем являється Ісус Христос. Нема ні в кому іншому спасіння. Як би люди не хотіли спастися, обійти Ісуса Христа, обминути Ісуса Христа, не получиться. Цей дім буде збудований на піску. І його руйнація буде надто великою. Цей дім не устоїть. Дім, який побудований на наріжному камені Ісусі Христі, він буде триматися міцно, його нічого не здолає, ніякі бурі, ніякі наводнення, він міцний буде стояти і непохитний. Цей дім названий Церква Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Брати і сестри, Він є той наріжний камінь. І до нас з вами, брати і сестри, сьогодні звучить Боже Слово. Ми сьогодні згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа. Ми згадуємо ту ціну, яка була заплачена за будівництво церкви. І ми читаємо, апостол Петро уже пише своє післання, і він каже такі слова. Перше післання, другий розділ, з 4 вірша. «Приступая к нему, камню живому, человеками отверженному, но Богом избранному, драгоценному, и сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный». Брати і сестри, стоїть для кожного із нас умова. Він нас спас, немає ніякого сумніву. І Ісус Христос приніс нам спасіння, Він його подарував нам даром. І кожен із нас може сьогодні з впевненістю сказати 100%: я є спасенний в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Але для нас ще дорога. Ми йдемо по цій дорозі. І каже, апостол Іван пише своє післання і каже, претерпевший до конца спасеться. Ми сьогодні спасені, але для нас є дорога, прокладена нашим Господом Ісусом Христом. Дорога нелегка, але дорога благословенна. І апостол Петро каже, кожен із нас особисто із себе має будувати цей духовний дім. Для чого? Щоб він пустував? Ні. Брати і сестри, коли ми будуємо із себе цей духовний дім, по одній тільки причині, щоб у цьому домі мав місце наш Господь Ісус Христос. Слава нашому Господу!
Тому що ми читаємо Боже Слово. Всі водимі Духом Божим, суть сини Божі. Всі водимі Божим Сином Ісусом Христом, вони є всі сини Божі. Тому що і коли Христос в нас, ми живемо святим життям. Цей дім угодний для Господа. Ми є мертві для гріха, тому що Христос в нас. Брати і сестри, хай Бог допоможе нам. Хай Бог благословить кожного із нас зрозуміти ці Божі істині. Ми будуємося в святий храм нашого Господа Ісуса Христа. Але від початку Він каже, я полюбив церкву. Христос, як ти її міг полюбити, коли її ще не бачив? Але Він бачив із самого початку, будучи ще в Отця у славі. Я полюбив церкву, я віддав себе за неї, я посвятив себе, я заплатив ціну. Для чого? Чому? Щоб вона була свята і непорочна, без п'ятна і порока. Я її полюбив. Я дав одежі світлі, одежі без п'ятна, без порока, і щоби церква, невіста моя, зберегла ці одежі в чистоті і святості. Ми не тільки являємося домом Божим, брати і сестри, але ми ще більше, ми являємося тілом нашого Господа Ісуса Христа. І апостол Павло пише своє післання, перше післання до Коринтян, 10 розділ, і каже такі слова. Невже ви не знаєте, що всі ми причащаємося від одного тіла, і всі ми п'ємо із однієї чаші? Чому? Щоби бути причасниками Божими, причасниками Божого єства. І коли ми причащаємося від одного тіла, тим самим ми визнаємо, ми є одне тіло в Ісусі Христі. Слава нашому Господу! Коли ми причащаємося від однієї чаші, ми всі, брати і сестри, в завіті нашого Господа Ісуса Христа. Він каже, в крові моїй я заключив новий завіт. Вже не з Ізраїлем тільки, але з церквою Ісуса Христа. А Він є голова церкви. Брати і сестри, ми є тіло нашого Господа Ісуса Христа. Тому ми маємо це тіло берегти без п'ятна, без порока. Ми маємо це тіло берегти в святості і честі. Ми читаємо Боже Слово, а Бог каже, туди нічого не чисте. І ніхто, преданий мерзості і лжи, не війде. Туди війде народ святий. Слава нашому Господу! Брати і сестри, дивлячись на сьогодні, особливо це служіння, ми розуміємо, наскільки ми близькі до нашого Господа Ісуса Христа. Ближче не буває. Ми тіло нашого Господа Ісуса Христа, а Він є голова. І Бог дивиться на свого Сина І Він дивиться на церкву. І ми читаємо Боже Слово, яке велика засторога для людей, які, живучи безпечним життям, заключивши завіт з Богом, і апостол Павло каже, тим самим, коли ми не живемо святим життям, ми знову в собі розпинаємо Сина Божого і ругаємося Йому. Брати і сестри, гріховним життям, коли члени церкви, які заключили завіт з Богом і не хочуть, не подобається життя святе, життя з Богом, так подобається цей світ, хочеться брати з цього світу, хочеться трошечки брати з цього світу і гріховного життя, тим самим не розуміють люди. Знову в собі розпинають Сина Божого і ругаються Йому. Брати і сестри, ми є благословені нашим Господом. Нас Бог вибрав на спасіння. Нас Бог будує у церкву. І апостол Павло каже, ми будуємося в святий храм у Господі, в жилище Його. Тому і апостол Павло до євреїв каже, Син Божий Ісус Христос, Він син в домі, а дім Його ми. Если только дерзновение и упование, которым хвалимся, твердо сохраним до конца. Слава нашому Господу! Брати і сестри, хай Бог допоможе нам і благословить кожного із нас. Ми є дім Божий, Месія Ісус Христос, посланик Христос, Він будує церкву, поки ще церква на землі. Він прилагає спасаємих до церкви. Чому сьогодні ми так багато молимося за рідних, близьких, щоб Господь і їх спас? Тому що знаємо, віримо, двері спасіння ще не закриті. Боже милосердя не закінчилося, і план спасіння ще не завершився. Слава нашому Господу! Брати і сестри, тому хай Бог нам благословить, допоможе нам устрояти із себе дом духовний, священство святе, щоб місце було Ісусу Христу у цьому домі, щоб йому не було тісно. Брати і сестри, вислухавши всі ці слова, ми будемо дякувати Господу і просити благословіння для кожного із нас особисто, один для одного, і попросимо благословіння напродовж цього зібрання, щоби нам бути достойними учасниками у цій великій святині, споживати тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, схиляючи наші коліна в знак покори Ісусу Христу, ми будемо просити Божого благословіння в молитві. Амінь.